Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою від уст нелукавих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми, дурак людських за словами уст твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, і покровом крил Твоїх укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене. Від ворогів душі моєї, що оточили мене, обірвало серце їхнє, уста їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як лис, що причаївся. Воскресни, Господи, попередь їх, подолай Визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього товаристь в цьому житті. Черево Твоє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їх ситі залишають спадщину дітям своїм. А я в правді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватись славою Твоєю. До Тебе, Господи, відношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися, не допусти, що вороги мої втішились перемогою наді мною. Хай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхи юності моєї, несвідомості моєї не поминай. Поміни мене в милості Твоїй, Господи, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди, навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде в блаженстві вічні, успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо він визволить від сліпі ноги мої. Глянь на мене, Господи, помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої, і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не засоромився, надіючись на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед очима Твоїми Отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконня зачати я в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємної мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості мої упокорені. Одверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене з лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних у шляхів своїх, і нечестиві повернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо не задовольнить Тебе жертва, яку я приніс би, жертви всепаління Ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серце скорботного і смиренного Ти не відкинеш. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді угодна Тобі буде жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Бо радісно про воскресіння вісті з ангела почувши, і від праведного заходу звільнившися, Господні учениці радіючи казали апостолам: знищена смерть воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, ти єси виноградна лоза істина, що зростила нам плід життя. Благаємо тебе, молитви, владичице Златоустовими з усіма святими, щоб були помилувані душі наші. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день, поспіши на поміч, Бог спасіння нашого.
Бог наш, Бог, щоб спасати. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий глянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Першого свято, спрагну душу мою благочестя напій водами, до всіх Спасу закликав ти. Правий нехай гряде до мене, нехай п'є. Джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Кожного часу, кожної години, на небі й на землі, поклоняємо і славимо Христе Боже, довготерпеливий, многомилостивий, милосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітниці прийдешніх благ. Прийми, Господи, в цю годину наші молитви і направ життя наше за заповіді Твої, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, Оточи нас святими Твоїми ангелами, що збережені, проваджені ними, прийшли до єдності віри, до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний си на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
Молитвами святих Отців наших, Господи, Христе Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Владико Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Святий Душе, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, і сам знаєш, спаси мене недостойного раба Твого, бо Ти благословенний си на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх. Бо ще повстане на мене сильні шукають душі моєї, і немає вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, Господь укріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти вигубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі, прославлю ім'я Твоє, бо воно добре. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою, не зневаж благання мого. Прихилися, вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого, від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня і ігри ворогують проти мене. Серце моє стривожилося мені, смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба, я полетів би та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі в дусі Бога, щоб спас мене від слабкодухості, від бурі. Розбий, Господи, роз'єднай змови їхню, бо беззаконня то ворожнечу бачу я в місті. День і вночі вони отводять По мурах його, а усередині беззаконня та кривда, і не з'їдають вулиці його насильство і зрада. Та якби це ворог носив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною і не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю, друже мій, як і ми щиро сходилися додому Божого, разом ходили, нехай той гріх прийде на них, бо лукавство оселять вічність посеред них. Я ж до Бога взиваю, Господь почує мене, увечері і вранці опівдні буду благати молити, і Він почує голос мій, Він визволить дух миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і спокоїться той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття й не бояться вони Бога, підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт його. Уста їх смачніші від масла, а серце їх злоба. Смачні, як олива слова їх, але то гострі мечі. Покладайся на Господа в скорботах своїх, і Він підтримає тебе, ніколи не дасть йому впасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні й підступні не доживуть до половинки віку свого. Я ж, Господи, надіюся на Тебе. Хто живе надією на Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти моє пристановище, каже йому Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо й пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. І на руках тебе носитимуть, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, розтопчеш лева і змія, бо й каже Господь, за те, що він любить мене, я охороню його і захищу його, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у Божі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Радісно про воскресіння вірші нам не роблячи учні, і від прадідного засуду звільнившися, Господні учениці радіючи казали апостолам, знищено смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Через превеликі гріхи наші сміливості не маємо, але ти, Богородице Діво, благай народженого від тебе, бо багато може молитва Матері до благосердя владичні, не відкинь благання грішних, пречиста, бо милостивий спасти може той, що й страждати за нас волив. Скоро пошли нам щедроти Твої, Господи, бо дивовіри дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Господи, визволи, очисти гріхи наші заради імені Твого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий святий, зціли немощі наші імені Бога ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки
Амінь. Переполовинення свята, спрагну душу мою благочестям і водами, до всіх Спаса закликавши, спраглий нехай гряде до мене, і нехай п'є джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Кожного часу, кожної години, на небі, на землі поклоняємо і славимо Христе Боже, довготерпеливий, многомилостивий, милосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння один всіх прийдешніх благ. Прийми, Господи, всю родину наші молитви, і направ життя наше до заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, оточи нас святими Твоїми ангелами, що ми бережені проваджені ними прийшли до єдності віри, до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче.
Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Боже й Господи, сили всього творіння Сотворителю, ти з милосердя незрівнянної милості Твоєї, послав на спасіння роду нашого, єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, і чесних Його Христа протописання гріхів наших розірвав, і переміг ним начало й владу темряви, сам, Владико чоловіколюбче, прийми од нас грішні всі вдячні благальні молитви, і визволи.